Слава Україні! Вчора в нас було дуже велике свято, свято Соборності України. Ми не мали часу, тому що бігали, тому що збирали, до нас приїхав Саша, волонтер наш з Києва. У нас було трошки клопотів, тому що ми хочемо якнайшвидше відправити допомогу в Україну, на Харківщину, хлопчиками, на фронт, на фронтову лінію. Наш Томик Зарвард зараз Трускавця допомогу всю відправив нас на фронтову лінію до всіх хлопчиків. Нас всі міряють вже ті швейцарські теплі військові светри, ті грілки. Вони всі нам подяки відправляють. Комусь підійшло, комусь не підійшло, десь будемо відправляти далі. Але в нас дуже багато роботи. Сьогодні я майже в подорожі і тому в зовсім неофіційному такому стані. Але я дуже рада, що до нас приїжджають нові волонтери. Саша кілька слів скаже зараз про свій фонд. Ми працюємо, ми готуємо зараз третю річницю війни, Бидгощ солідарна з Україною. Ласкаво запрош... просимо всіх, приходьте на цей захід двадцять четвертого лютого Млина Ротера на шістнадцяту годину, тому що там будуть присутні всі наші бойові волонтери, фронтові волонтери, люди, дотичні війною, практичні волонтери з України і з Польщі. Запрошуємо всіх дотичних війною. Соборність України – це дуже важлива річ, тому що ми сьогодні якраз воюємо про нашу Україну, боремося про нашу землю, про нашу мову, про нашу націю. Я ніколи не думала, що я стану націоналісткою, але я є націоналістка, я люблю свою Україну понад усе, все інше доложиться. Найважніше зараз зе ес у, хлопці на фронті, хлопці в тих тяжких умовах, тяжких окопах, які захищають нашу з вами землю. І ми в тій соборності повинні бути з ними, якщо ми з'єднаємося, якщо ми пред'явимо цей акт злуки для наших хлопчиків на фронті, яким дуже важко. Ви знаєте, руська орда, вона тяжка, орків забагато по кількості, але наші хлопці мужньо відстоюють. Мужньо відстоюють Донеччину, Херсонщину, Харківщину, Сумщину, в Курську. Дай Бог нам витримати нашу землю, ви, нам перемоги в нашій Україні. Дай Бог нам разом в тій єдності, в тій соборності зберегти нашу Україну. Саме тому ми повинні з вами працювати. Ми не повинні зупинятися. В нас, як Куявсько-Поморського українського дому, біля шістдесяти постійних хлопців на фронті під нашою опікою по всій лінії фронту. В нас біля десяти хабів по всій Україні, в Сумах, в Харкові, в Запоріжжі, в Миколаєві, в Тернополі, на Івано-Франківщині, у Львові, з якими ми працюємо. Це наша Люба з Івано-Франківщини. Це наш Томек Зальвер Трускавці, який зараз везе допомогу на напрямок Херсонський і Миколаївщини до Тоні Швець в Миколаєві і на Херсонщину. Це наш Ігор Колодюк з благодійного фонду «Склад» з Тернополя. Це наша Іванка Воробаль та Іван Ваврикович, які постійно відправляють допомогу з Тернопільщини, з Збруча, Скалат, Місто Добра і так далі. Це наші хлопці з церкви «Жива вода», Діма Пригарський, які вчора виїздили і годували наших хлопчиків на фронті. Це практично наші теж хаби в Києві, на Києві. Це наша Оля Безлюдна волонтерка в Києві. Це наша Наталя Меркулова, яка бореться зараз з початку війни і допомагає всім і хлопцям на фронті в Харкові. Наша Наталя, Наталя Меркулова Фенікс тринадцять, наш Андрій Тимченко, який в З С У теж на лінії фронту на Харкові. Це наш Північний форпост, ми тут Північний форпост в Сумах. Це наші, наш Себастьян Ерткарт, який вчора на днях очолив знову польські, українські наші військові частини на П В О на Харківщині. Разом ми сильні. Злука для нас. Соборність України є нашою реальністю. Якщо ми всі поєднаємося, всі будемо жити так, як наша Наташа, яка принесла з кожної зарплати в Нойпарку, нам приносить все для хлопців З С У, все для благодійних фондів України. З кожної зарплати жіночка закупляє все, і всі кругом волонтери, ті, що довозять волонтери-логісти, Юстина Котович і Томек Зальварт, але найважливіший волонтер – це той, той, який своєю працею практично видає крихту своєї праці, своїх зусиль, своїх, свого заробітку хлопцям на фронт. Ласкаво просимо до нас тих людей, дотичних війною, тих українців з національною свідомістю, для яких соборність України і злука – це не просто слова, тому що разом ми сила. Дуже дякую всім полякам, таким як Лукаш Древа з Древа Груп, які дієво допомагають з самих перших днів війни, найкраще допомагають Україні в практиці. Вони не піаряться, вони не мають часу бігати по телебаченнях і шоу, і радіо, але вони практично допомагають Україні. Якщо ми разом поєднаємося з такими людьми, як Лукаш, Україна наша переможе. Ласкаво просимо всіх, дотичних війною, на поріг Куявсько-Поморського українського дому при вулиці Єзуїтська, п'ять, тому що разом ми сильні. Слава Україні!
Героям слава!